Міжнародні змагання з гандболу відбулись у Чернівцях. Напередодні Всесвітнього дня театру в Чернівецькому краєзнавчому музеї відкрили тематичну виставку. сто шістдесят тисяч євро від Євросоюзу отримав садок «Дзвіночок» у місті Новоселиця. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Віник, граблі і лопата піднімуть статус депутата, запевнили Михайло Папієв та Михайло Гайничеров на брифінгу в будинку з левами. Керівники обласної адміністрації та ради закликали усіх народних обранців до грандіозного прибирання перед великодніми святами. Та особливо стурбувала чиновників велика кількість пожеж в області через спалювання сухої трави.
Не треба і не можна спалювати траву, бо користі від цього набагато менше, ніж отих негативних наслідків, коли згорають будинки. Сьогодні, сьогодні згоріло два будинки вже від загоряння трави, бо сорок дві пожежі, які внаслідок спалювання трави. Тільки сьогодні двадцять шість пожеж. Я маю на увазі, що з двадцять п'ятого на двадцять шосте число двадцять шість пожеж.
сто сорок мільйонів гривень повинна отримати в цьому та наступному роках Чернівецька область від Єврокомісії. На ці інвестиції облаштують та відкриють пункти пропуску Дяківці та Красноїльськ, спорудять сучасний водопровід та полігон для утилізації сміття в Сокирянах, відреставрують Хотинську фортецю та створять систему раннього попередження населення про небезпеку повеней. Але, вважають чиновники, Буковині потрібно ще більше. Приваблювати до нас інвесторів вирішили розвитком агропромислового комплексу та туризмом. Але інвесторів зупиняє те, що в Україні сімдесят відсотків підприємств не виробляють конкурентноздатну продукцію. До того ж, нас вважають недемократичною країною. Але найбільше бізнесменів лякає кількість податків в Україні. Усього їх сто тридцять п'ять та дуже низький рейтинг Світового банку.
В рейтингу Світового банку із ста вісімдесяти трьох країн нам віддали сто п'ятдесят друге місце. Із відкриття бізнесу ми на сто дванадцятому місці, по захисту інвестицій сто одинадцяте, по оподаткуванню сто вісімдесят перше, наприклад, по дозвілу на будівництво сто вісімдесяте, по реєстрації власності сто шістдесят шосте, по ліквідації бізнесу сто п'ятдесят шосте, по міжнародній торговлі сто сорокове.
Грант від Євросоюзу на запровадження енергоефективних заходів отримав садок «Дзвіночок» у місті Новоселиця з-поміж інших десяти міст країни. Бюджет проекту сто шістдесят тисяч євро. В результаті його втілення садочок має повернутись до автономного опалення, з'являться альтернативні джерела теплопостачання, а після утеплення горища та фасаду вдасться зберігати та економити тепло. В дитячому садку «Дзвіночок» у місті Новоселиця навчається триста сорок дітей. Заклад складається з кількох корпусів, один з яких зводився в шістдесятих роках. Після будівництва ще однієї споруди тутешня котельня не змогла опалювати усе приміщення. Садок перейшов на централізоване теплопостачання. Сьогодні в групах тепло та затишно внутрішні роботи, заміну вікон, деяких батарей та труб вдалося зробити завдяки коштам з місцевого бюджету, залученню грантів і допомозі батьків. Утім, таке благополуччя лише на перший погляд.
В нас тепло, але ми ходимо на фізкультуру, ми ходимо в музичний зал, фізкультурний зал, і в коридорах у нас холодно.
Є такі місця, що треба їх утеплити, їх треба ще роботи додатково, щоб зберегти то тепло.
За підтримки Буковинського центру реконструкції та розвитку і Новоселицької міськради «Дзвіночку» вдалося отримати фінансову допомогу від Є С щодо втілення енергоефективних заходів.
Вирішено було використовувати існуючі будівлю котельні, яка раніше використовувалась під котельню, і тут встановлювати котли, ті, які на альтернативному паливі. І для того, щоб від'єднатися від міської тепломережі з метою збереження того тепла, який поступає безпосередньо в приміщенні садочку. Утеплення стін, горища, даху приведе до збереження тепла в приміщенні і до економії бюджетних коштів.
На втілення проекту Є С виділив сто шістдесят тисяч євро. Співфінансування міської ради двадцять відсотків або чотириста тисяч гривень. Разом із тим, після втілення енергозберігаючих заходів міський бюджет зможе зекономити на опаленні закладу сорок відсотків.
Підписаний проект передбачає початок робіт після надходження першої суми. Тобто контракт підписаний і перша сума вже надійшла на рахунок.
Вже надійшло сто тисяч євро. Роботи з утеплення приміщень розпочнуться із першого квітня. Усе має завершитись за чотирнадцять місяців. Майя Гумена, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. Один із проявів толерантності в цивілізованому суспільстві – це терпимість та повага до культурного надбання інших народів. Саме про це йтиме мова в наступному сюжеті, який продовжує нашу рубрику про етнонаціональну толерантність та подолання міжетнічних стереотипів.
Єврейська громада у Чернівцях переконана, що у сучасному та європейському суспільстві толерантність до тієї чи іншої культури проявляється навіть тоді, коли носіїв цієї культури вже немає у певному регіоні. Але пам'ять, повага та шанобливе ставлення до такої спадщини все одно залишається.
Толерантность может проявиться именно к наследству евреев, о том, как относятся к культуре, которую оставили после себя евреи, кладбище, синагоги и все. Я видел, например, за границей Места, города, где евреев нет вообще уже, а синагога сохранена, и ремонт сделан, и все. У нас, например, в области есть такие местечки, где нет ни одного еврея уже, а еврейские кладбища там большие.
У дев'яностих, кажуть правоохоронці, на єврейському кладовищі у Чернівцях акти вандалізму були явищем і звичним, і досить частим. Втім, після того, як міліція запровадила спеціальні нічні рейди, а міська рада сам цвинтар привела до порядку, ці жахливі події перестали відбуватись.
Дійсно, на Буковині, наскільки толерантно всі ці сімдесят шість національностей між собою не тільки живуть і не тільки вживаються, мені навіть це слово не, а ну просто як цивілізовані люди, незалежно від національності, від віросповідання, навіть від політичних поглядів, ну, що дуже приємно вирізняє буковинський люд, вміють слухати і терпіти.
Что последние пять-семь лет не слышно этого. Последний такой акт вандализма задокументирован в две тысячи седьмом году. Если читать газеты, то они встречаются в других городах, без сомнения, чаще, чем было у нас. И до сих пор.
Акти вандалізму по відношенню до пам'яток культури чи просто хуліганство щодо культурних здобутків наших народів у Чернівцях – явище рідкісне.
Немає, немає таких випадків, і слава Богу. Я не думаю, що е, ну, такі випадки повинні бути в цивілізованому краї. А ми тим паче заявляємо, що ми самий толерантний край, то цих випадків взагалі не, не повинно бути.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз бачите на ваших екранах.
Це не буває. Більше того,
Оксана Денисюк, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
їх декриміналізували. Отакі статті. От.
Напередодні Всесвітнього дня театру в Чернівецькому краєзнавчому музеї відкрили тематичну виставку. За допомогою експонатів можна зануритись в історію Буковинського театру, закулісне життя акторів, доторкнутись до експонатів та костюмів, які вже понад півстоліття.
Довга та багата історія Чернівецького музично-драматичного театру. Напередодні свого професійного свята актори згадували добрі часи, коли гастролі у Москві тривали місяць, сотні шанувальників вишукувались у черги за автографами, а про чернівецьку трупу знав увесь колишній Радянський Союз.
А на наші вистави, я вам скажу, я, ну, повний зал людей, В кінці сприймають стоячи, море квітів. І потім ти йдеш з службового виходу, виходиш, і тебе зустрічають отакі толпи, скажімо, які тобі дякують, які тебе проводжають, які хочуть потримати тебе за руку.
Змінюються часи, змінюється і театр, який є прямим віддзеркаленням потреб суспільства. Втім, керівництво Буковинського храму Мельпомени переконане, театр житиме завжди для тих глядачів, які потребують живої емоції.
Зали будуть наповнюватися в театрі тою публікою, яка би хотіла віддихнути від техніки, а створюючи живе спілкування, живу емоцію, бачити на сцені живу людину, яка звертається, яка разом з глядачем і переживає. На сцені е, сміються, на сцені плачуть, на сцені помирають, на сцені народжуються. Тому а, живий такий театр, він буде назавжди.
Примітно, що театр залишається популярним серед молоді, і найперше це заслуга акторів та режисерів, які не бояться імпровізувати та ставити нові і цікаві вистави.
Театр е, потрібно пропагувати і робити вистави, які були б цікаві молоді. І багато сучасних вистав е, створять в театрі, на які молодь ходить з задоволенням.
двадцять сьомого березня з нагоди Всесвітнього дня театру чернівецьким шанувальникам артисти музично-драматичного театру у своїх стінах покажуть відновлену виставу «Сон літньої ночі» за Шекспіром. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях відбулись змагання з гандболу. Це сьомий турнір, присвячений пам'яті засновнику школи цього виду спорту на Буковині, заслуженому тренеру Росії Вадиму Янушевському. За перемогу в цьому турнірі боролись не лише студентські команди, а й ветерани. До того ж, цьогоріч змагання стали міжнародними.
Микола грає в гандбол вже більше десяти років. За цей час, зізнається хлопець, цей вид спорту для нього став більш ніж хобі. Він вже навіть спробував себе в ролі судді з гандболу.
Я грав у вищій лізі України, зараз вже, на жаль, не граю за команду «Енергетик» міста Нетішин. Ось ми стали бронзовими призерами, по-моєму, у дві тисячі дев'ятому році. Ну, виконав кандидат майстрів спорту зараз.
До Чернівців на традиційні змагання серед студентських команд з'їхалися представники п'яти вишів – Волинського університету, Львівської політехніки, Тернопільського економічного університету, Чернівецького національного університету і Кишинівського державного університету з Молдови. Цього року організатори вирішили ще й об'єднати молодіжні змагання з ветеранськими.
Перші вони змагання були студентські, потім ми міняли на ветеранські, а зараз вирішили об'єднати і зробити студентські ветеранськими, щоб одночасно були видно і команди професійні, це ветерани, які трошки вже більше навчилися в спорті, і студенти, які їм ще треба вчитися грати в гандбол.
Міжнародний турнір присвячений пам'яті засновнику школи з гандболу на Буковині Вадиму Янушевському. До того ж, ці змагання стали своєрідною підготовкою до всеукраїнської універсіади, яка відбудеться влітку в Харкові.
Ми намагаємося це робити для того, щоб оздоровлювати нашу націю. Ми чудово розуміємо, що спорт Фізичне загартування, виховання, все це залежить від людини і від того, хто оточує навколо. І нам потрібно все робити для того, щоб більше е, поширювати саме ось такі спортивні турніри, спортивні змагання.
Перемогу у змаганнях серед студентів виборола команда з Молдови. Чернівці стали третіми, а кращими серед ветеранів виявилися закарпатські гандболісти. Людмила Григорчук, Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Часу ми Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі точка ен ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.